Вони начебто, які плани? У них плани на масштабний наступ чи на масштабний обстріл. Не лякайтесь, бо це плани. Тобто я не бачу, що там так прям далі піде. Але плани є. Ну, у них в цих планах є для нас великий плюс, велике дуже переживання. Вони цього хочуть, але розуміють, що в них наразі якось це не пройде. Тобто вони начебто планують контрнаступ, да? І такий важкий. І розуміють одночасно, що в них зараз це не вийде. Ну, ніяк не вийде. Далі, їхні дії. А дії у них зараз не якісь домовляння, не знаю, з кимось, але вони ведуть якісь розмови, перемови для того, як відновитися, можливо, свій ресурс, можливо, це по зброї. Щас, в якому сенсі? Да, мені зараз тут мечі випало. Вони зараз ідуть переговори по зброї, можливо, по людям набирати. Вони є зараз в планах, у них більше союзники, отримати якихось щось нове. Угу, два туза витягнули так. І що з цього вийде? Ну, їхні плани прекрасно, дуже їм тяжко будуть даватися. Ну, тобто, те, що погано витягнув в самому початку, що вони хотіли б, в них це я не бачу, що прям вийде. Не по зубам їм це. Наразі ні. Вони самі розуміють, що у них зараз не вистачає ресурсу. Дійсно, в них проблеми. Угу. Не вистачає у них ресурсу, у них повністю йде якесь ограничення, да? І в них немає того, щоб привело до цих дій. Не вийде. Ой, це ж тривожно, мабуть, буде. У мене ж по всьому тілу проходить мандраж. Обстріл, на жаль, у нас буде ще. Сказати, що прям як колись було 100 ракет летіло, я прям такого прям не бачу. Але обстріли будуть і будуть ну, такі важкі люди якісь, там можуть бути важкі поранення чи загиблі люди. Це може бути. Бомбити будуть, стріляти будуть, будуть якісь люди в лікарні лежати, скажімо так, да? Щось може трапитися з людьми. Ну, сказати, що дуже багато людей, ні. З боєм важко йдуть. Ви знаєте, обміни такі, як начебто можуть навіть зірватися обмін. Важко з боєм, якийсь обмін повинен бути, ну, можливо, невелику кількість людей, і воно так з боєм, і навіть може якийсь обмін начебто перенестись.
Ну, тобто вони повинні сьогодні, а воно може затягнутися, перенестись, обмін може затягнутися трошки. Сам обмін буде. Можливо, навіть, знаєте, який обмін? От ті, хто поранений, да, яких є поранення. От такий може бути обмін, що можуть повернути таких більше хлопчиків наших, яких є травми. Ну, затягується. А, до речі, Трамп, от я подивилась, чи зможе вплинути хтось вне, да, ну, інші країни? Ні. Немає впливу. Ну, тобто є вокруг люди, які впливові, але вони теж не мають ніякого впливу на це все. Ну, нема впливу. Тобто з обмінами у нас, на жаль, таємниця, да? Вона закрита інформація від нас. Ну, тобто буде, але важкувато і, можливо, з затримкою. Домовляться на одну дату, буде інша дата. А я вважаю, це просто до цього я на рік, коли роблю, там на Новий рік розклади різні, то в літо 25-го року для нас повинно бути, можливо, це вже буде закінчення війни, а можливо, це щось буде таке, що Україна задихає набагато краще. Ну, я надіюсь, що це буде раніше, не літо 25-го року. Дуже на це надіюся. Україна переможе, у нас все буде добре. Наша країна процвітатиме, вона буде найкраща, найкраща. Ну, в 25-му ще ми воюватимемо. Що може змінитися? Чи є щось, що може змінити цю ситуацію? Ситуацію може змінити цей мужчинка. Ситуація може змінитися дійсно, але ніхто її не хоче наразі міняти. Думаю, що так, тому що це особа вийшла велика, так. Але він начебто і не один. Є ще хтось це може теж бути президент, але не такий впливовий, скажімо так, чуть-чуть менш впливовіший, ніж в Америці. Дві людини може нам в цьому допомогти. Не одна випала, дві людини.
Угу, дві. Дві людини. Ну, хто швидше це зробить? Ну, Америка нам може допомогти. І треба нам всім українським відьмам, і не тільки відьмам, працювати на те, щоб вплинути на них, на їхню психіку, залізти до них в підсвідомість, щоб вони захотіли нам допомогти. Бо можливість така є. І це може закінчитись в одну минуту. А у нас хтось із наших партнерів з-за кордону, жінки є взагалі? Є, бо якісь жінки випали, ну, жінки з якоїсь пропозиції. І через жінок, через яких жінок, одна чи, можливо, їх дві, можуть прийти гарні новини для України. Так, зараз по-іншому подивимося. Щось гарне, якась домовленість, якісь новини, можливо, щось даже підпишуть з якоюсь жінкою. Чи буде це відкрито? Чи дізнаємося ми про це прямо наразі? Прямо наразі, можливо, і ні. Тобто ця інформація може вийти чуть-чуть пізніше. От щось, тому що інформація як буде закрита від нас. А що це касається? Можливо, нам за спиною обхід, не знаю як, щось дадуть, скажу так.